We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, got such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you. I get all sentimental, it's something fundamental, it's almost transcendental, like I'm on something else. And then I see you coming, I get possessed of something, like you're interested in nothing. Baby, you wear it well. All of my senses go into a frenzy, so smooth, fun and fruity, you know now. That's why I call you Mango, raising the roof when we tango. Honey, when we do the mambo, bringing the juice to the beat, so sweet, so sweet. Say Rocco, baby, you're sending me loco. Up and then down like a yo-yo, taking it out on the street, so neat, so neat. Living it up, eating my favorite fruit, loving the flesh on you.
Всім привітики! Сьогодні поділюся з вами нашою суботою. Ми в цю суботу дуже добре попрацювали на нашому будівництві і поділюся з вами цілим нашим днем. З самого початку зранку ми поїхали по цемент у магазин «Горка». Це спеціалізований будівельний магазин у місті Костопіль. А тут загалом ціни найдешевші і дуже багато будівельних матеріалів ми беремо саме там. Прикупили ми п'ятнадцять мішків і поїхали далі по арматуру. Арматури нам потрібно було взяти двісті метрів, плюс проволоку, якою би скручували арматуру. І ось забрали дітей. Я загалом з Вовчиком їхала маршруткою, так як в бус наш, на жаль, вся наша сім'я не поміщається. До зими все менше і менше часу, і я думаю, треба чим пошвидше накрити наш будинок. Сподіваюсь, ми встигнемо, справимось. У наступну суботу буде велике церковне свято, буде Спаса, і, на жаль, ми не зможемо працювати на нашому будівництві. Тому старалися за одну суботу, за один день залити наш армопояс. Як завжди, діти лишаються у селі, у свекрухи, а ми їдемо на нашу ділянку, будемо працювати. Як зазвичай, я, мій чоловік та чоловікової сестри чоловік. Постійно я планую взяти з собою штатив, але загалом, коли я збираюся у село, я про нього забуваю і тому вирішила трішки кадрів вам познімати, установила на цеглу телефон, він трішки з'їхав, хоча я дуже сподівалася, що він буде знімати добре. Почали ми вигружатися, переносила я цемент, так я ношу і мішки з цементом, і відра з розчином, і все, що тільки можна, так як загалом у нас не вистачає коштів наймати людей, все стараємося робити власними руками, власними силами і за власні кошти. В цей момент ми вже розпочали устанавлювати арматуру, я наверх не лізу, так як я дуже боюся висоти. А ось у мене чоловік постійно там знаходиться, лазить туди. Я загалом в кінці робочого дня то також туди вилізла, і ви знаєте, дуже страшно було спускатися. Пізніше вам у відео покажу, розповім. Ну, а поки в нас кипить робота.
Ось такий обід на будівництві. Хлібчик, родина урожайний, взяла крильця курячі копчено варені, домашні огірочки з помідорками, майонезик і сардельки, товстунчик. Ось такі.
Розпочинали ми роботу об одинадцятій приблизно годині дня, і це дуже було пізно, але в той день була дуже класна погода, був вітерець, не було дуже жарко, і тому не дуже було проблематично там працювати. Хоча я вам скажу, що за цілий день ми залили двадцять одну бетономішалку, і це більше, ніж сто сорок відер. Не дійшовши ще до середини нашого армопоясу, всі потомилися. Я не вірила до кінця дня, що ми все зальємо, і було в планах взагалі їхати ще один день. Але який же ж день вибрати, коли чоловік постійно на роботі, я сама тут не справлюсь, як би не хотіла, а ось треба було це все зробити, щоб робота рухалась далі. Як же ж класно, що ми у свій час зробили на нашій ділянці криницю, хоч вода там ще не смачна, її пити не можна, але ось ми повноцінно користуємося тією водою, що в нас є, і не потрібно її возити, так як ми раніше набирали у свекрухи в бочки, везли на ділянку, робили розчин, потім, якщо нам не вистачало, ми знову ж їхали по воду, і це все час витрачається, поки вона набереться, а так можна набрати завжди відро і використати його в будь-який момент. Це останній армопояс, який ми заливаємо в нашому будинку, більше їх не буде. Саме на цьому армопоясі буде триматися у нас наш дах і далі будемо мурувати фронтони, далі будемо робити вікна на другому поверсі. Стіни далі вже не піднімаємо, в нас буде неповноцінних два поверхи, а ось виглядати з надвору як півтора. До речі, я помітила, що на нашій ділянці щось виросло, не знаю, що це саме, але росте два дерева. Виглядає взагалі трішечки як вишня, але це не вишня. Ми вже думали і думали, дивилися, можливо, ви підскажете, що це за дерева, тому що вони два одинакових і досить так гарно виросли на ділянці, хоча я думаю, що вони тут рости точно не будуть, бо в нас є свої плани на наш двір і саме перед будинком два таких дерева нам не потрібні. Немає мені все часу тут покосити, не знаю, коли до цього дійдуть руки, а можливо в цьому році і не покосимо, так як дуже багато роботи саме над будинком. Навколо нас є дуже багато таких різних будинків, які також далеко знаходяться від загальних вулиць, і люди, повірте мені, там живуть вже не один рік і не десять. Все прекрасно, так само і ми житимемо тут, і я не переживаю за те, що у нас тут немає сусідів, сусіди є, і навіть можна дійти до них ногами, самі найближчі сусіди, п'ять хвилин пройшовся і вже в них. Дуже багато поступає мені коментарів, що як так можна, ви будуєтесь, у вас немає тут світла, у вас немає ніяких комунікацій, немає сусідів. Ну, мене, ви знаєте, це зовсім не бентежить, я хочу жити тут, я не хочу знаходитися в місті, де дуже багато людей, тут спокій, тут ідеальна тиша. Так, у нас тут немає світла, вода у нас своя, є криниця. Ми її, звісно, вичерпаємо і водичка в нас буде чистенька, будемо її пити. Для освітлення, для електроенергії ми плануємо встановлювати все-таки сонячні панелі. Пізніше у відео в наступному році буду ділитися з вами.
Пів шостого вечора в нас готово тільки дві стіни. Зараз будемо заливати ще остальних дві і їхати додому. Не знаю, в скільки годин попадемо. Ну, але вдома все-таки краще прокидатися, ніж десь там. Останнім часом ми взагалі не ночуємо в селі, бо хочеться додому. Так що завтра неділя, завтра треба йти на базар, хочу закривати кетчуп. Далі, але не знаю, чи вистачить у мене на це здоров'я. Сподіваюся, що вистачить, бо зима скоро, а кетчупу я закрила тільки три порції. А загалом треба закрити хоча б їх вісім.
Тому якось так. Наступного тижня буде Спаса у суботу, тому ми не будемо на будівництві. Ось. І там будемо бачити, що і як, бо роботи ще тут дуже багато, поки ми будинок накриємо. І фінансово, не знаю, сподіваюся, що десь в жовтні ми закінчимо тут і законсервуємо наш будинок на зиму. Тому ось так, продовжуємо носити розчин, замішувати його, піднімати. Руки вже болять. А, можна було, звісно, взяти сюди штатив, познімати, але, ви знаєте, чесно, роботи стільки багато, що не до знімання. Тому тако частинками щось показую, що ми робимо, нічого такого цікавого. Заливаємо армопояс, одна та сама робота. Минулого тижня зробили опалубку, цього тижня покрутили арматуру. І ось зараз все носимо і заливаємо. Тому ось так, не знаю, десь шістнадцять бетономішалок ми вже вилили і десь треба ще приблизно їх дванадцять. Ну, це так, приблизна сума. Тому не знаю. Вже руки болять навіть тримати телефона, тому іду далі носити розчин. Зараз вони там, чоловіки, замішають і треба допомагати. Поки вони там замішують, то я ношу воду. Кожен раз зараз вам покажу шлях води, як я доставляю до бетономішалки. Викручую ось тут відерко води, переливаю ось сюди, відношу, ставлю ось туди на вікно у ванній кімнаті, а спускаюсь туди по сходах ось тих із піноблоків, забираю із тої сторони і несу туди.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city. I
Скільки вже воду вибираємо і бачите, що зверху. Ну, вже якось, мені здається, трішки краще. Ну, але все одно плівка з'являється.
Coming home the way I left it this time, Something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down.
Зі мною щось станеться, все винуватий чоловік. Це він мене сюди засадив. Ну, а ні? Я дуже-дуже боюся висоти. О Боже. Оце тут і високо. І сонечко сідає. Це вже фініш. Там лишилось тільки трошечки-трошечки. І буде все.
Your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I came up, but I ain't changed though. Just my hometown knows my name now. Now your best friend is a fan of me. And your fam acting like we family. Heard your gram gram, yeah, she heard of me, heard of me. And your man know I'm the man to be. Now your best friend is a fan of me, fan of me. And your fam acting like we family. Heard your gram gram, yeah, she heard of me, she heard of me. And your man know I'm the man to be. Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted, and I'm still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. I wish you could show me that love like the place I'm from. They raised me good, none of these days can touch my day one. I wish you could show me that eight five eight kind of love. I might stay for the love, ah, ha, ha, I might stay. I'ma go find as long as it take. I really been going out of my way. I'm coming right back and it'll be worth the wait. Yeah, yeah. Yes, I've been grinding, oh, by the day. Yes, I'm in the sky, but not flying away. You don't know what you got until